Хочу, щоб ми полетіли до Руслани.
Чому до Руслани?
А, да.
Лежичко?
Бо там завжди дикі танці.
Да, там Дімка каже, можете мене отак от в трембіту, каже, засунути і пум!
А я пам'ятаю.
І я пам'ятаю, ми з ним, блядь, політали, у, а я з ним рядом, отак от.
І я лечу, і я лечу, і в бубен, ба!
У, да, було хорошо.
О! Синок, ти чо?
Та я б хотів побільше концентрації та керувати своєю увагою. О, голуб.
Я ось Олешку відправляв в Ізраїль, покушення було, чув?
Як ти?
Але так і не вийшло.
Нормально, нормально.
Олешка, а чого не вийшло в тебе?
Та там же ж цей залізний купол. Я, я ж... Я уїбався просто отак ліг. Блядь.
Олег, може тобі теж таке купити? Ну, щоб ти почав швидше трошки, да? А ще є така?
Вона охуела, розкомандувалась, пап. В тебе шість начальників.
З виконавчої служби знову телефонували.
А ти не бери слухавку.
Я її не беру.
Як ти достаєш?
Як...
Я вище телефон підняв.
Колисково заспіває мама, ми заснемо на Різдво, а на ранок нас чекає подарунків штучок сто.